Криворізький фаховий коледж торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу в рамках Тижня Франції в Україні презентує культурне турне «ФРАНЦУЗЬКА КУХНЯ. ПОЕЗІЯ СМАКУ ТА СТИЛЮ» і у стінах лабораторії технології приготування їжі занурив поціновувачів Франції та французької кухні в атмосферу смачних страв та вишуканих десертів. Та неможливо оспівувати французьку кухню, не володіючи мовою цієї країни. Саме тому в гості до коледжу завітали знавці французького слова, здобувачі освіти Криворізького ліцею номер дев'яносто п'ять. Французька кухня цінується у всьому світі як дуже вишукана і є однією з найбільш знаменитих. Її страви увійшли до рецептури багатьох національних кухонь, а ресторани, де подають істинно французьку їжу, є одним із найбільш відвідуваних і вишуканих. У менталітеті французів здавна склалася думка про те, що кулінарія – це мистецтво особливого роду, а той, хто повною мірою опанував нею, це справжній поет і художник.
Далека Франція є законодавицею моди, шику і гарного тону. Це країна любові і високих почуттів. Найменший натяк на неї одразу асоціюється з романтикою. Тому для побачення ми часто сервіруємо стіл у французькому стилі. Правило перше. Текстиль. Якщо забути про скатертину, то картинка буде виглядати незавершеною та неповною. Французи люблять подвійні скатертини. Нижня з важкої тканини, верхня з натуральних легких.
Крем-буш. Основою цього десерту є випечені профітролі з заварного тіста і начинкою кремом. Але для того, щоб не забирати у вас багато часу, ми зробили заготовки завчасно. А технологію їх приготування ми продемонструємо зараз. Увага на екран.
І фабрикат. Тісто готується в два етапи. Перший етап – це заварювання борошна.
Certains traits le rapprochent en termes de mentalité et de l'attitude face à la vie. L'hospitalité. Les Ukrainiens et les Français aiment recevoir des invités. En France, elle se manifeste par des soirées euh, chaleureuses accompagnées de délicieux mets, et en Ukraine par un festin généreux composé de plats traditionnels. Les Français
Привіт, скажи, будь ласка, як тебе звати?
Мене звати Сніжана.
Скажи, будь ласка, чи сподобався тобі сьогоднішній захід?
Дуже сподобався, дуже цікавий, різноманітний а, та повчальний.
Супер. Е, чи хочеш ти вступити до нашого коледжу після одинадцятого класу?
Дуже хочу. Ось тепер мені дійсно захотілося сюди після одинадцятого на кухаря, а, харчовий. Да, да.
Харчові технології. Супер. Дякую.
Як тебе звати?
Владислав.
А чи сподобалось е, тобі в нас коледжі і сподо- чи сподобався тобі наш заход?
Так, дуже сподобався, все показали, дуже класні місця і розказали, з, ну, з якими закладами товаришує цей заклад. Ну, мені дуже сподобалось, так.
Хотів би ще відвідати такі заходи?
Так, звичайно, дуже <laughs> сподобалось, так.
Мгм. Ти вже пробував е, готувати?
Да, тільки що готували крокембуш, ну, зробили, понравилось, так.
Хотів би таке вдома приготувати?
Так, там розказали рецепт, тому, ну, планую, так.
Зрозуміло, дякую.
Угу, все.
Привіт, скажи, будь ласка, як тебе звати?
Привіт, мене звати Ела.
Які в тебе враження від сьогоднішнього заходу?
Ой, від сьогоднішнього заходу в мене залишаються дуже теплі спогади, буде що запам'ятати, згадати з однокласниками.
Чи будеш ти вдома готувати е, крокенбуш, який ви сьогодні робили?
А, так, звісно, буду.
Гастротур у країну кохання продовжили студенти спеціальності «Харчові технології» на лабораторному занятті з дисципліни «Етнічні кухні».
Сьогодні готуємо такі страви: гратен Дофінуа, жульєн з куркою та грибами під соусом Бешамель та десерт бланманже з топінгом.
З метою популяризації обраного фаху, а також вихованню любові до власної майбутньої професії, на занятті були присутні студенти першого курсу, які з неабиякою цікавістю спостерігали за роботою більш досвідчених студентів і безпосередньо брали участь у виконанні деяких технологічних операцій.